генерала майора, нещодавній пакет допомоги від США Україні. Пентагон розцінює як унікальний випадок. Хотілося би тому у вас уточнити, чи маєте ще варіанти у своєму розпорядженні, щоб терміново надати Україні військову допомогу в проміжній перспективі, поки пакет допомоги на 60 мільярдів чекає на розгляд у конгресі. Іншими словами, чи побачимо ми найближчим часом ще один унікальний випадок? Як ви підкреслили, це був випадок. Звичайний випадок, ситуація, коли ми змогли знайти економію коштів завдяки деяким контрактам, про які ми домовилися, тож на жаль, це не одна з тих речей, на які ми дійсно можемо розраховувати, що повторяться. Це була одноразова вигідна угода. Справді свою основну увагу приділяємо роботі з нашим конгресом, щоб додаткова допомога Україні була схвалена. Ми свідомі того факту, що сума та обсяг допомоги, який їм потрібен, справді потребує таких коштів, які ми просили від нашого конгресу. Тож ми продовжуватимемо тісно співпрацювати з ними та намагатимемось забезпечити, щоб вони мали необхідну інформацію стосовно того, наскільки це важливо для України. Яку допомогу зараз США можуть надати Україні, враховуючи, що фінансування на паузі Як ви знаєте, ми багато чого робимо. Гроші звичайно надзвичайно важливі, як і безпекова допомога. Але ми також дуже тісно співпрацюємо з міжнародною спільнотою, як приклад контактна група з питань оборони України, що засідає тут сьогодні. США їхні союзники та партнери підготували понад 129 тисяч українців. Також працюємо разом з нашими партнерами в межах коаліції можливостей, що прагнуть допомогти Україні розбудувати її оборону в довгостроковій перспективі. Отже, ми можемо багато чого зробити, але звісно, врешті-решт, дуже важливо мати гроші, які стоять за цими зусиллями, і це те, над чим ми будемо продовжувати дуже наполегливо працювати. Чи бачите шанси, що 60 мільярдний пакет буде схвалений у конгресі як безповоротне фінансування для України з огляду на те, що спікер Палати представників зараз висуває альтернативні варіанти кредитування України? З точки зору уряду США загалом та міністерства оборони, зокрема, ми зосереджені на тому, щоб отримати додаткову допомогу від нашого конгресу. Що ми знаємо, так це те, що в конгресі є сильна підтримка цього пакета обома партіями. Також ми залишаємось оптимістами щодо того, що наш конгрес дійде згоди та підтримає цей проект. Тим часом збираємося продовжувати тісну співпрацю з нашими союзниками та партнерами, багато з яких надають значну допомогу Україні. І звичайно, ми всі це дуже цінуємо. Тож це буде напрям наших зусиль. Які тактичні та стратегічні наслідки затримки пакета допомоги США для України чи припускає те, що російські війська можуть розпочати, наприклад, новий наступ на територію на півночі України, приміром Суми та Київ, Звичайно, затримки в отриманні Україною того, що їй потрібно, продовжують наражати Україну на підвищений ризик. Ми повністю усвідомлюємо жахливість ситуації. Важливість і терміновість потреб у боєприпасах та інших можливостях. І тому знову ж таки ми збираємося продовжувати дуже тісно співпрацювати з нашим конгресом. Ризики зростають щодня. Українці показали себе неймовірно мужніми, сміливими та інноваційними бійцями, і вони продовжують тримати рубіж більшій частині передової лінії. Як ви наголошуєте, російські війська досягли певних поступових успіхів, але зараз ми продовжуємо бачити, як Україна тримає позицію, тому будемо зосереджені на підтримці. України та на тому, щоб Росія не могла захопити більше території, і тоді сподіваюся, у майбутньому ми побачимо, що Україна поверне свою територію як би ви оцінили потенціал партнерів Сполучених Штатів у Європі компенсувати той масштаб підтримки, яку США надають Україні? з точки зору типів допомоги, яку ми бачимо від країн, це дійсно масштабно і суттєво. Тож, звичайно, сполучені штати є одним із багатьох партнерів, які працюють на підтримку України. Тому такі форуми, як контактна група з питань оборони України та коаліції можливостей, дозволить нам продовжувати визначати найбільш нагальні потреби України не лише в найближчій, але й у довгостроковій перспективі чому партнери України все ще мають свої рідні червоні лінії щодо типів озброєнь, які вони надають Україні, а також щодо географії їхніх ударів, як це вписується в мету не допустити перемоги Росії в Україні? Є кілька речей. Насамперед, як ви знаєте, кожна країна сама ухвалює рішення щодо того, яку допомогу вона може надати, щоб підтримати боротьбу України. Звісно, я не говоритиму за інші країни з точки зору Сполучених Штатів і звичайно контактної групи з питань оборони України. Ми зосереджені насамперед на розумінні того, які потреби України є найнагальнішими. Наприклад, протиповітряна оборона. Потім триває робота з міжнародним співтовариством для задоволення цих потреб у майбутньому, що стосується операції в Україні, ви знаєте, Сполучені Штати не воюють з Росією. Ми не прагнемо війни з Росією. Ми зосереджені на тому, щоб допомогти Україні захистити свою суверенну територію та повернути її. які застереження, якщо можна сказати, будуть супроводжувати літаки f 16 котрі так звана повітряна коаліція має передати до України цьогоріч? і чи стане кордон Росії для цих Еф 16 своєрідною червоною лінією? Справді, ми тут говоримо про надання Україні унікального повітряного потенціалу знову ж таки, який має на меті зосередитися на захисті України своєї суверенної території всередині суверенних кордонів України. Те на чому фокусується повітряна коаліція, це забезпечення України підготовкою необхідною її для керування цими літаками. І, врешті-решт, як ви кажете, доставкою F-16 в Україну чи очікуєте ви, що Росія мобілізує свої військові ресурси після переобрання Володимира Путіна? Я не збираюся спекулювати чи говорити від імені Росії. Ви знаєте, ми бачили два роки тому, як Росія незаконно і жорстоко вторглася до суверенного демократичного сусіда. Тож надзвичайно важливо, щоб міжнародне співтовариство продовжувало працювати разом, аби підтримати Україну і запобігти виправданню таких дій. Це надсилає чітке повідомлення. Якщо Росія зможе перемогти, вона не зупиниться на Україні. Тому знову ж таки ми продовжуватимемо працювати разом, щоб забезпечити. Україну тим, що їй потрібно, Як відомо, дуже резонансною стала заява президента Франції про те, що він не виключає введення в Україну західних військ. Хотілось би у вас уточнити, за яких обставин Сполучені Штати не виключали б ось таку можливість. Наш президент був дуже чітким. Ми не будемо вводити війська США в Україну. Ми продовжуватимемо працювати з міжнародними союзниками та партнерами, щоб надати Україні необхідну підтримку. Зверніть увагу: українці висловилися дуже чітко. Вони не хочуть, щоб хтось воював за них. Вони хочуть воювати за свою країну, і ми будемо підтримувати їх у цій боротьбі. Який ваш меседж російському президенту, котрий нещодавно, як ви напевно чули, не виключав повномасштабної війни між Росією та НАТО? Якщо не заперечуєте, я процитую те, що він сказав, відповідаючи на відповідне запитання у сучасному світі. Можливо, все дивіться, знову ж таки, Сполучені Штати не прагнуть війни з Росією. Україна незалежна суверенна демократична країна, що зазнала незаконного вторгнення два роки тому. Були жорстоко атаковані, вбиті і поранені тисячі мирних жителів. Україна має право на захист. Знову ж таки, це надсилає дуже негативне повідомлення. Якщо країни можуть неспровоковано вторгнутися до своїх сусідів і порушити їхній суверенітет, дуже важливо, щоб міжнародне співтовариство підтримало їх. Україна має значення, ідеться звісно про її безпеку, але також і про європейську та міжнародну безпеку. Тому важливо, щоб ми працювали разом, щоб запобігти подібним діям в інших частинах світу та стримати Росію від подальшої агресивної поведінки.